Різноманітні конкурси, змагання, квести спортивного та військово-патріотичного характеру очікували учасників міського етапу Всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», яка цьогоріч проходила на території Потоківської гімназії номер 33.
У нас зібралось 48 дітей з 6 навчальних закладів міста, 5 шкіл і Академія майбутнього. Маємо надію чомусь навчити, десь виховати.
В цьому році у нас зібралась невеличка кількість, але це вперше з початку ковіду, а потім повномасштабного вторгнення Росії ми проводимо в нашому місті такий захід.
З метою виховання патріотичної свідомості, національної гідності, а також готовності до виконання громадянського та конституційного обов'язку для школярів провели гутірки з мінної безпеки, тренінг з домедичної допомоги, виставку рятувальної техніки ДСНС, озброєння та обмундирування військовослужбовців ЗСУ, озброєння та амуніцію службовців Національної поліції України тощо.
Протягом цих 3 днів були різні змагання, тренінги з різними державними органами, які допомагають боротися з нашими ворогами.
Ці навички, які ми тут отримаємо, будуть дуже корисні нам, як і медичні, так і взагалі як жити в таких умовах, бо ми дуже звикли до повсякденного життя.
Я сюди приїхав, щоб отримати навички, які мені знадобляться в житті. Зараз ще й війна в країні. Мені буде корисно знати, як поводитися зі зброєю, як надати першу медичну допомогу.
Я вирішила взяти участь, тому що джура – це дуже цікавий такий рух. Учасники дізналися дуже багато цікавого тут. Ці навички можуть їм знадобитися у житті, особливо під час війни.
Наприкінці досить насиченого триденного таборування джури об'єдналися, аби приготувати одну зі страв української національної кухні – галушки. Після чого визначили переможця міського етапу військово-патріотичної гри, яким став рій «Булава» учнів Кременчуцької гімназії номер 22. Тож бажаємо юним патріотам сил та наснаги, аби здобути перемогу й на наступних етапах гри «Сокіл Джура». Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.